Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.
Доброго дня всім. Вже за традицією наша прес-конференція. Мирон Маркевич, наставник команди «Карпати». Мирон Богданович, 3-0, 3-3. Що взагалі таке може робитися в душі тренера команди?
Да, то не просто, але ну, що, <laughs> треба пережити то. Але, ну, люба гра то є інформація. Ясно, що вже десь ми оприділилися з тими, які, напевно, не будуть на другий рік. Тому що такі ігри, вони інформативні. І зараз основне питання – то комплектація, тому що, ну, самі розумієте, в вищій лізі треба другий рівень і другий рівень футболістів. Звичайно, кістяк залишиться, але потрібно підсилення, причому таке досить серйозне. Ну, а по самій грі, ну, знаєте, я, чесно кажучи, після перших 30 хвилин не бачу якихось проблем. Ну, потім воротар наш заснув, там захисники почали щось грати незрозуміло. Таке враження, що вони навіть не на тренуванні. Ну, індивідуальні помилки футболістів, то вони привели до такого результату. От і все.
Сьогодні нападаючі забили 3, ніби є результативність, але в обороні все-таки, як ви говорите, було багато помилок.
Ні, ну, дуже багато помилок, і причому досвідчені футболісти. Ну, Саків на рівному місці просто віддає м'яч. Ну, то я, чесно кажучи, поки що не можу об'яснити, з чим то пов'язано. Ну, але ще раз повторюю, то хороша така інформація для нас, що нам потрібно укріпляти всі лінії, особливо оборону. Так що в тому плані треба працювати.
Ну і декілька слів про суперника, який, мабуть, сьогодні проявив характер.
Ні, ну, так, ну молодці, вони піймали свій момент. Відчули нашу слабинку десь там, що ми, як то кажуть, в боксі в нокдауні. Ну, і використали, так що.
І на завершення, як вам сьогодні львівський вболівальник, Мирон Богданович?
Ні, ну, вболівальники на висоті сьогодні були, так що я їм дуже вдячний. В принципі, основне завдання ми виконали. Зараз треба думати про наступний сезон і Так що то є зараз основне питання. Ну, а остання гра все рівно, як би ми сьогодні не зіграли, треба було би останню гру з Інгульцем. У нас є очко впереді, так що там буде вирішуватися доля першого місця. Ну, будемо готуватися до тої гри.
Мирон Богданович, дякуємо і до матчу з Інгульцем.
Все, прошу. Так.
З нами наставник команди «Лівий берег» Віталій Первак. Пане Віталій, задавав таке питання Мирону Богдановичу. Там 3-0 було, у вас 0-3, 3-3. Що робиться в душі головного тренера під час такого матчу? Струменевий стілець?
Да, є напруга, внутрішня напруга, це зрозуміло, і в одного тренера, і в другого тренера це зрозуміло. Але те, що сталося в перші 30 хвилин, ми там вже в колективі собі розберемося, що там було, і просто неможливо було впізнати свою команду. А потім, да, молодці, проявили характер і по такій грі, і ще могли потім і ще м'яч забити, і могли пропустити, такі були гойдалки на футбольному полі. Але нічия позитивний для нас результат, так що тут ми не будемо кривити душею.
Сподівалися такої гри від львівських Карпат, скажімо, в перші 30 хвилин?
Я не так сподівався за Карпати, я не сподівався від наших футболістів такої гри в перші 30 хвилин. І тому ще раз наголошую, ми собі розберемося там в колективі. Зрозуміло, зробимо аналіз на холодну голову і думаю, що ми рухаємось далі і все буде добре.
Виконали завдання, плей-офф. Як команда ваша буде готуватися до стикового матчу?
Та я буду готуватися, нам ще треба з Епіцентром зіграти, а потім будемо бачити, хто нам на нас вийшов. І в звичайному режимі будемо готуватися.
Мабуть, все-таки обговорили, кого би хотіли бачити з тих команд.
Ні, я вам от чесно кажу, як є, і ми навіть про це не говоримо, і навіть не, ну, чесно не думаєш.
Якщо не секрет, звичайно.
Дивишся турнірну таблицю, дивишся футболи, а так когось хотів, когось не хотів, це вже таке, це вже з часом воно прийде, і там, що там осталось до п'ятниці зачекати і до суботи слідуючої, верніше. І все.
Ну, скажімо, сьогодні така результативна гра все-таки вона була більше, мабуть, і для уболівальників. Як ви вважаєте?
Да, була на стадіоні дуже чудова, гарна футбольна атмосфера, вболівальники підтримували свою команду, і також і деякі і нас підтримували. Це зрозуміло, і за це ми вдячні нашим Збройним силам, що вболівальники є на стадіонах. І так що чим більше вболівальників на стадіоні, тим краще для футболу.
Віталій, дякую. Ну і успіхів вам в плей-офф.
Дякую, дякую. Карпат також я хочу привітати з виходом в прем'єр-лігу і побажати їм успіхів. Дякую вам.
Дякую.
Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.